Нарешті навчальний рік почався, він, звісно, не такий, як ну, ми звикли до цього у класичному розумінні слова, так, перше вересня, діти за парти, тому що минулі три роки були не такими, але цей рік насправді особливий.
Мгм.
Як батькам і дітям адаптуватися і розпочати його?
Мгм. А, так, е, погоджуюсь, цей рік інший для багатьох дітей, особливо, особливо для дітей, які переїхали з інших міст. Да, вони зараз мусять і звикати на нові школи, і а, а, попрощалися зі своїми друзями. Зараз а, їм потрібно нові зв'язки на, налагодити, да, з вчителями. Це дуже такий великий стрес для дитини. А, і навіть у нас на Закарпатті, да, звикнути до цього нашого діалекта, менталітету. Це, це все треба усвідомлювати багатьом, ну, батькам, особливо ті, які приїхали сюди, що це дуже великий стрес для дитини. І що, можливо, які фактори могли би допомогти в цьому, щоб полегшити цю задачу, полегшити адаптацію і не тільки для дітей переїхавших, але і наших місцевих дітей. Перший такий фундаментальний, фундаментальний такий стовп, це те, що ми говорили неодноразово, це стабільність, емоційна стабільність батьків. Та ми завжди наголошуємо на те, що батьки мають бути в ресурсі, батьки мають бути відпочивші, батьки мають відчувати в собі силу, силу того, що вони порають, можуть впоратися з ситуацією, тому що у дітей психіка працює так, що якщо вони відчувають стабільність батьків, їм набагато легше переносити труднощі. Да? Тобто навіть дуже складну якусь важку трудність їм легше перенести, ніж коли, якщо батьки, наприклад, розхитані, їм тоді не, навіть таку трош, незначну трудність їм важче перенести. Так що тут перше, на що я хотіла би наголосити, це те, що батьки мають якимось чином дбати про себе, щоб бути силою для батьків, для дітей своїх.
Навчання за умови, коли дітям час від часу доведеться йти в, скажімо так, укриття. Як пояснити дитині, щоб вона не боялася, що це не страшно, що це заради її безпеки, як правильно підібрати слова, ну і, власне, як вчителі мають діяти, щоб вони теж десь були цим місцем спокою для дітей, так? Можливо, це більше звернення навіть до викладачів, до вчителів і до батьків, як до дітлахів.
Угу. Так, зараз дуже багато є інструкцій теж для вчителів, для батьків. Навіть я, я думаю, що всі батьки отримали інструктаж щодо тривожного рюкзачка, який вони мали зібрати дітям. Та?
Теж дуже добре, щоб батьки пояснили дітям, що коли ти в школі, ти маєш слухатися вчительку. Да? Тобто те, що вчителька говорить, тобто підкріпити її авторитет. Те, що вчителька говорить, ти слухаєш. Зрозуміло, дуже добре би було, щоб, я думаю, так, напевно, це і відбувається, було би дуже добре, щоб вчителі зробили таку, скажімо, репетицію, да, от якщо от лунає сирена, як ми діємо, тому що там має бути, ну, дія має бути конкретна, да, тобто хаос, щоб був відсутній хаос. Теж я зустрілася з тим, що для маленьких діток записали, одна психолог з гуртом записали пісню, яка скерована на, на те, як діяти, коли є сирена. Да, і там конкретно в цій пісні там говориться там, вдихнути, там, по щочках себе, якби, да, тобто дитина, коли слухає пісеньку там на одну хвилину з чимось, вона вже знає, вже чує, що їй робити, вона просто робить, що співається в цій пісні. Тобто наші психологи, Богу подяку, як, подяка, якось турбуються про те, як діти би мали себе почувати. Ну, що би мали робити.
М, Як...
Угу.
І, ну, власне, що порадиш батькам і вчителям, де шукати місце сили, де шукати ці ресурси і де шукати цей спосіб? Можливо, якийсь алгоритм, можливо, ну, вони ж не завжди, ну, як ти кажеш, ці пісеньці дітям побити себе по щочкам або ще щось, то, ну, як діяти вчителям і батькам, аби не бути розгубленими, а навпаки мати цю силу і цей спокій?
Угу. А, якщо зараз ми візьмемо, наприклад, цю першу частину, про яку я говорю, да, що спочатку батьки мають, вчителі потурбуватись про себе, хоча а, зараз цей час м, всі, напевно, більш такі вигорівши, да, і вчителі теж влітку чергували по школах, да, де жили вимушено переселені особи, і насправді дуже велика втома. А, якщо брати спочатку цей ракурс, так, ну, зрозуміло, дуже допомагають ритуали, якась традиція. Да? Тобто, як є такий, да, от такий вираз, що і нехай весь світ зачекає. Да? Я розумію, що для того, щоб я був більш ефективний, да? Тобто, якщо хтось от має якесь угризення сумління, що от я не, не можу собі дозволити, нехай бере з цієї точки зору. Якщо я хочу бути більш ефективним, Мені потрібна, наприклад, там спокійна вранішня кава, або, наприклад, там раз у тиждень піти там кудись сісти, або там на прогулянку щовечора, да? Тобто, або там почитати книгу. Тобто кожен має десь відчути, що йому потрібно для того, щоб от, ну, дійсно відчувати, не втратити себе. Це і є, да, от як ця, цей ресурс, тому що не йдеться, що ми всі маємо сісти і сидіти. Треба мені виспатися, значить я висипаюсь. А якщо йдеться про конкретну, да, от, ситуацію, коли з дітьми взаємодія, да, от і дітки, їх треба кудись вести, а особливо, як є зараз у нас ситуації, я думаю, і Мукачеві теж, коли бомбосховище в іншому приміщенні. Да, і маленьких діток, от зараз будуть дощі, от уже холодніше, це ж треба одягнути, вивести, провести. Це теж в першу чергу не боятися просити про допомогу. Да. Знову такі правила дуже допомагають і в, і в навчальному процесі, і будь-у чому допомагають правила. Правила – це як такий корсет, да, і вони допомагають утриматися в такій стабільності. Людина знає чітко. Я роблю спочатку це, це, це навіть можна прописати собі. Да? Якось так. Угу.
І чітко, ну, слідувати цій інструкції, так? Ну і питання, можливо, на завершення нашої розмови.
Так.
Які основні ці правила мають бути для батьків християн, для вчителів християн і для всіх тих, хто хоче нести мир і спокій в навколишній світ, незважаючи на війну? Які основні ці речі мали би бути?
Угу. Давайте я, можливо, якби так тезами проговорю правила скоріше, які могли би допомогти у взаємодії з дитиною, да, тому що дитина, якщо відчуває цей контакт, тоді легше навіть при таких, при інструктажі легше з нею взаємодіяти, знайти домовленість, да? Тому що якщо нема контакту, дитина тоді може бунтувати або взагалі не слухати вчителя, да? Ну, або батьків. Тобто ми говорили про те, перше правило – це те, що батьки мають бути в ресурсі. Да? Друге, не, дуже потрібно, щоб була психогігієна. Да? Тобто, як ми вже з вами говорили про гаджети, да? Окей, зараз навчання у нас очне, хоча десь чергується, але ми очікуємо онлайн навчання, ми розуміємо, що всі діти в, в гаджетах, тобто має бути гігієна і в цьому плані, і чим вона має бути розбавлена. Це рух обов'язково, щоб був, тому що це для розвитку психологічного і фізичного. А, можна навіть разом з дітьми гуляти, да? Тобто не просто посилати «йди погуляй», але ну, якщо дитина, наприклад, самі не дуже хочеться, ну і дивлячись, який вік, зрозуміло, підлітковий, з мамою не піде гуляти, або старий, ну. А, і соціальні зв'язки, да? Тобто це контакт з друзями або контакт з батьками, да? Це теж дуже потрібно для психологічного розвитку. А, теж наступне якесь таке правило – це а, якби виріш, вирощувати в дитині її почуття цінності, гідності, тобто не порівнювати її а, з іншими, да? Навпаки, можна і порівняти, як ми вже з вами теж раз говорили, з її самою же, з нею же ж самою, да? Тобто от тоді тобі так дуже добре вдалося, що би тобі зараз допомогло, а не там Вася або там Маша так і так, а от ти от ай-яй-яй. Потім, наприклад, не кара, не каргати за оцінки. Ну, тут має теж золота бути серединка, теж ігнорувати ми не можемо це, да? І, можливо, варто там вияснити, можливо, для дитини цей предмет не є настільки значимий, так як і нам. Нам не завжди, ну, ми інакше і слабше робимо те, що нам не цікаво, да? Ми е, глибше йдемо в ту справу, яка ми розуміємо і відчуваємо, вона нам щось в перспективі знадобиться, зараз нам щось дає. Да? Тобто не порівнювати, не каргати за оцінки, а, можливо, пояснити. Діти дуже добре розуміють. Пояснити, дивись, ну от давай, хоча б на такий бал вийди, ну це для тебе, щоб ти от перейшов, щоб в тебе гарний загальний такий, такий бал був, да? Тобто розмовляти з ними. А, теж, наприклад, що я тут я ще маю? А, ритуали ми вже говорили, і, наприклад, коли онлайн навчання у нас почнеться, дуже добре виокремити робочу зону. Да? Тобто, щоб дитина якось так це все не, не набуло якогось такого хаосу, її навчання, да, з ліжка не помите і так далі. Тобто, тут є твоя робоча зона, вона має бути зручна, тут я відпочиваю, тут я навчаюся, це теж психо, психогігієна. Та? Теж, наприклад, ритуали, ритуали, які мотивують. Наприклад, я не знаю, там ми можемо там, там раз у тиждень десь кудись піти разом. Ми можемо там гри якісь грати, ми можемо те і те. Тобто те, що налаштовує на контакт з дитиною, і тоді дійсно, якщо є цей контакт, тоді легше це все переносити те, що приходить. Да? Зрозуміло, що теж треба усвідомлювати старе, старе, старе таке правило, що діти віддзеркалюють нас. Та? І нещодавно якраз теж ми розмовляли з колегою, яка говорила, от моя там дитина з ні, ні того, ні з сього почала там, наприклад, там спортом займатися. Я так думаю, звідки? От якось... І вона каже, я так відслідковую, що там е- я сама от приходила, і я говорила, ой, як мені подобається, коли я там ходжу туди, туди, або вона бачила, що я сама. Да? І от діти, вони спостерігають, все одно в них десь це взрощується. Да? Тобто, знову-таки повернутися до батьків. Якщо е, батьки відпочивають, е, якщо батьки е, десь насолоджуються, е, ну як насолоджуються, в такому хорошому сенсі, да, я хочу, щоб ви зрозуміли мене, слухачі, тобто, якщо вони м- проживають наповно те, що вони роблять, і їм це приносить якусь радість, вони розвиваються в цьому, тоді і діти, наприклад, вони вже вибирають уроки, які їм допомагають, ну, які їм подобаються, да, і ці уроки вони вже розвивають в собі, тому що вони бачать, що їм це в майбутньому щось може дати. Да, тому що там мама або тато, наприклад, вони не просто пасивний спосіб життя, там пішли на роботу, прийшли з роботи, і це все рівно, да? Але вони бачать, що тато і мама хочуть чогось, вони, чи вони там читають, чи вони там е, ще щось. Да? І, до речі, теж от зараз я собі так подумала, е, дуже добре би було для мотивації дітям розказувати, показувати, читати е, про людей, які щось досягли. Або є, до речі, в інтернеті один час зустрічалися такі відео короткі, двоххвилинні десь, да, там про когось, про його ситуацію, що він, як він зробив, як він став таким. І, наприклад, як у нас і зараз дуже багато дітей, от, наприклад, як зі Львова, один хлопчик, підліток зараз, місяць тому, здається, зробив, зробив павербанк для військових, да, там дрон може зарядитися, там не знаю що. Да, тобто наші діти молодці, просто їх треба десь так мотивувати і, можливо, розказувати за таких однолітків.
Дякую.
Так що ми виходимо, повертаємося, що батьки мають дбати про себе, і воно інтуїтивно теж ви будете, ну, дити, діт, ну, батьки будуть розуміти, як з дітьми контактувати. Угу.
І тоді дитина буде, ну, скажімо так, доглянута і здорова, ну, не в сенсі доглянута так, фізично, фізично теж в першу чергу, але вона буде в безпеці почувати себе. Дякую дуже, тож гарного всім нам початку навчального року і до наступних зустрічей.
Да, до побачення.